Хто ж із нас не грав у відому контру? Моє знайомство із цим культовим шутером, як і у багатьох, сталося у випадковому задимленому приміщенні, що тоді називалося комп'ютерний клуб. Перебігав у всі знакові інкарнації один і п'ять, один і шість, Source, кілька разів перепроходив одиночну кампанію Condition Zero, мережева версія мало тоді кому зайшла, а також набігав пару сотень годин у Global Offensive. У старішій версії грав як і у мережі, так і вдома з ботами. Досвід контри чималий, але ніколи не розділяв тої безмежної любові до гри, як деякі. Я особисто ніколи не горів бажанням роками бігати The Dust, вчитися правильно розкидувати флешки та відмовлявся розуміти рандомізовану віддачу зброї. Як не дивно, мені більше подобались деякі аналоги Counter-Strike, більшість з яких так і не змогли хоч якоюсь мірою стати популярними. До сих пір дивує цей феномен, адже є доволі багато прикладів, коли одна якась гра створює певний концепт, а інші його покращують, розвивають і як наслідок стають відомішими за оригінал. Із контрою це не спрацювало. Імідж та популярність гри настільки монументальні, що вони затьмарюють будь-які спроби похитнути свій п'єдестал першості. Тим не менш, є такі клони Counter-Strike, що при певних умовах могли скласти конкуренцію відомому тайтлу. Про них і поговоримо у цьому відео. З подивом дізнався, що більшість аналогів Counter-Strike – це якісь китайські фрі-то-плейні поділки, спрямовані на свій ринок, а найбільш вдалі західні аналоги по типу Crossfire не витримують конкуренції. Тому говоритиму про конкретних п'ять ігор, які знаю сам. Тож, якщо не пригадаю якісь цікаві тайтли, пишіть про них у коментарях. Найкращим та найулюбленішим аналогом контри з дитинства вважаю Global Operations, що вийшло у дві тисячі другому році. З моменту, як вперше побачив інтро, я назавжди закохався у цю гру. На відміну від деяких інших представників мого маленького топу, це самостійний продукт, який розробили Barking Dog Studios, які потім стали Rockstar Vancouver. Лише по імені та послужному списку студії можна зрозуміти, що це за гра, наскільки вона якісна. Хоча для мене це завжди було загадкою, як глобальні операції не стали більш популярними, бо вони одночасно покращують та поглиблюють усі концепти контри. Також дають багато чого нового і якоюсь мірою поєднали все із майбутніми батлфілдами. Загалом геймплей доволі знайомий. У нас є тринадцять мап, що діляться на два раунди. Кожна має свою невеличку історію, як от, наприклад, у Чечні, самі розумієте, хто полюють на повстанців у лапках, або терористи в Аргентині мають викрасти реліквію – Золотий хрест. Самі завдання, як знайомі по Counter-Strike, це, наприклад, закладення вибухівки, супроводження віпа, так є і нові. Забрати та доставити певний предмет або ж знешкодити ціль, яка сама по собі теж озброєна. Інша команда, зрозуміло ж, має цьому завадити. Якщо говорити про знайомі задачі, вони переосмислені. Наприклад, знешкодити бомбу доведеться вручну, перерізати один із двох дротів. Якщо хочете різати напевне, то можна зачекати електронну панель, яка підкаже колір. Якщо часу нема, то можна ризикнути. Віпа ж доводиться супроводжувати Значно цікавішими локаціями. Тож це не завдання пробігти напряму повз кемперів. Та й у контрі у цей режим мало хто грав у принципі. Сам ігровий процес теж дещо модифікований. У нас тепер є класи: підривник, кулеметник, командо, розвідник, медик та снайпер. Більшість відрізняється лише набором зброї, але деякі мають спецздібності. Розвідник має радар, що показує розташування ворогів у певному радіусі, а санітар, зрозуміло ж, може лікувати та підіймати побратимів, якщо їх знешкодили. Саме здоров'я теж динамічне. На початку маємо сто, але влучання зменшує цей рівень, і якщо вчасно не лікувати, то максимальний рівень зменшується. Гра підкріплює це і візуально. На моделях персонажів з'являються текстури поранень. Загалом весь візуал доволі непоганий, але це стосується більше оточення та анімації зброї. Якщо вже згадав озброєння, тут його просто дофігіща. Як і звичайні пістолети-автомати, так і багато різновидів кулеметів, шотганів, снайперських гвинтівок, а також навіть кілька гранатометів. Причому більшість можна модифікувати – приціли, глушники, збільшення магазинів. Як і у ка ес, ти витрачаєш гроші, які заробляєш протягом раунду. Причому нема обмеження по основній зброї. Деякі класи одразу можуть купувати два автомати, наприклад, або можна підбирати зброю вже по ходу раунду. Загалом глобальні операції відчуваються тим, чим ніколи не був, та й, мабуть, не мав бути Counter-Strike – аркадним шутером з елементами тактики. У дитинстві контру сприймав дещо серйозніше. Оці всі звільнення заручників, вони ж мали передавати враження штурму спецпризначенців. Але Мастодонт ніколи навіть не пробував цього робити. Він не про те. А глобальні операції граються дещо повільніше, більш осмислено, та й командна робота значно важливіша. Твої засоби працюють на тебе. Контенту як такого більше, гра відполірована, тому й враження загалом краще. Завжди ставив Global Operations значно вище за Counter-Strike. Хтось скаже, що кожному своє, тим не менш, саме цю гру я люблю значно більше. Якби був зайвий час та можливість придбати офіційно, дійсно із задоволенням би повернувся до цього чудесного тайтлу. А чому саме він не злетів, сказати важко. Серед недоліків тоді називали проблемну технічну складову саме мережевого з'єднання, що для мультиплеєрного шутеру дійсно критично. Хоча єдиною причиною це назвати складно. Можливо, вплив контри занадто сильний. Тим не менш, мені здається, багато напрацювань Global Operations потім використали і в інших більш відомих іграх. Так би мовити, по-тихому вкрали, бо цей тайтл не став відомим. Зараз грати будете з ботами або в локальній мережі, та й продовження ми теж колись навряд чи побачимо. Втім, якщо у когось є бажання, однозначно раджу цей тайтл. Рухаємося далі. Обожнюю епоху двохтисячних, бо тоді ігри намагалися вразити, бути епічними, що виражали і самі назви. Наступний аналог називається Tactical Ops Assault on Terror. Одразу відчувається міць. Втім, на відміну від попередньої гри, ця починала свій шлях як мод для Unreal Tournament, що можна одразу помітити по характерному вигляду меню. Пізніше вона вже стала самостійним продуктом. Існує кілька версій Tactical Ops, але це не є сильно важливим для нашої теми.
Сама по собі гра не сильно відрізняється від Counter-Strike. Так само є терористи та спецура, навіть теж обираємо скіни, так само рятуємо заручників, закладаємо бомбу, викрадаємо предмет або просто дезматчимося. Так само закупаємо зброю, деяка навіть така ж, як і у контрі. Втім, є кілька нюансів. Оскільки гра створювалася на Unreal, вона більш динамічна, більш чітка чи що. Шалений ритм дає приємні враження, хоча якщо грати з ботами, вони місцями туплять. Графічно мені подобається більше, гра є чіткою, читабельною. У тій же контрі один і шість на деяких мапах фон розмивався, а тут все зрозуміло. Ще є кілька цікавих концептів, по типу закупляння ножів, які можна потім метати, або у деякої зброї приціл у вигляді лазерної вказівки. Найбільшим же позитивним моментом вважаю мапи. Мені вони подобаються значно більше. Можливо, деякі з них страждають на баланс, бо не завжди є оптимальними для обох команд, але вони точно цікавіші. З приємного, як і в контрі, є багато фанатських рівнів, які можна скачати. І ви не повірите, але грати у мережі можна навіть зараз. Пишете у пошук назву гри і одразу вибиває цей сайт. Там можна скачати різні версії гри, мапи, а також побачити список серверів. Однозначно проривною Tactical Ops я назвати не можу, це радше варіація Counter-Strike для тих, кому сподобався інший стиль. Це прямо таки класичний приклад клона. Але у дитинстві, як батько приніс диск, грав більше саме у неї. Наступна серія також живе і сьогодні. Навіть можна грати через Steam. А також має свою цікавезну історію, просякнутою воєнщиною. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році такий собі Кейсі Вердінський побачив потенціал відеоігор у, цитую, використанні комп'ютерних технологій для презентації досвіду віртуального солдата, який би захоплював, інформував та розважав. Якщо перекласти людською мовою, вони хотіли більше рекрутів для армії і таким чином планували популяризувати армійську справу. У цілому їм це вдалося, бо за роки у іграх серії зареєструвалося більше тринадцяти мільйонів гравців. Пізніше вспливали скандали, що метою гри були пропаганда армії США та спосіб набору молодих бійців, що в принципі очевидно. Це все весело, але що по самій грі? Якщо говорити за останню інкарнацію America's Army Proving Grounds, що вийшла у дві тисячі тринадцятому році, то загалом грається досить динамічно. Маємо дві команди, які мають чи то поставити прапорці, чи то виконати іншу якусь задачу. Проблематика саме завдань у тому, що за концептом ми типу тренуємося, тому якихось цікавих локацій можна не очікувати. Натомість є ухил у тактику: поранення, візуальна реакція на влучання, лікування, відновлення побратимів, прицілювання. Можна лягати, а також бігати. Тобто сама гра має певні тактичні елементи, але зроблені вони органічно. Не можу сказати, що гра перегружена зайвими елементами. Навпаки, все грається цікавіше, ніж традиційна контра. Проблема у тому, що не зрозуміла сама концепція. Якщо ви планували йти у реалізм, то все занадто аркадно. Якщо навпаки хотіли динаміки, то деякі казуальні гравці можуть злякатися. Та й по самому рівню виконання гра далека від великих конкурентів.
Виглядає і зроблено відносно непогано, як для того часу, але тоді вже у нас були третій та четвертий Battlefield, які робили все значно краще. Та й як замінник самого Counter-Strike гра теж не працює. Вона займає дивну нішу, хоча знову ж таки тринадцять мільйонів користувачів вона все-таки знайшла. Ще одним відносно популярним та безкоштовним аналогом Counter-Strike є Urban Terror. Спершу свій шлях гра починала як мод для третього Quake, що одразу кидається в очі. Втім, у дві тисячі сьомому гра стала самостійною. Розробники називали гру голівудським тактичним шутером. Тут коментарі зайві, бо ви бачите на екрані, наскільки гра відповідає їхнім заявам. Загалом більшість клонів контри майже завжди старалися пришвидшувати геймплей. І тут навіть ввели спрощений bunny hop для швидшого пересування рівнями. Режимів гри тут теж кілька: захоплення прапору, командний дезматч, бій до останнього живого та ще кілька інших. Зброї теж відносно багато, є й цікаві зразки, та й обирати її можна при відродженні. Головною ж особливістю все-таки є те, як рухаються гравці. Якщо стрільба як така залишилася тою самою, то саме bunny hopping та оці усілякі розстрибування і розділяють аматора від професіонала у цій грі. Як такого чогось ще особливого більше сказати не можу. Якщо вам pacing контри занадто повільний, можете спробувати оцю. Зараз гра відносно жива, є свій сайт, де можна скачати останню версію. П'ятим аналогом у нас виступає Insurgency. Спершу це був мод для рушія Source, який перетворювався у тактичний шутер. Цей витвір вийшов у дві тисячі сьомому, а у дві тисячі дванадцятому році розробники запустили кампанію на Кікстартері з метою зібрати гроші на самостійний продукт. Назбирати кошти не вийшло, тим не менш із труднощами та проблемами вони все-таки випустили гру у дві тисячі чотирнадцятому. Загалом гра була маловідомою, бо і на Кікстартері підтримку не отримали, та й середній онлайн у Стімі був близько двох тисяч, окрім раптового та короткотривалого піку. На відміну від інших представників у моєму списку, тут геймплей навпаки сповільнили та відтворили більш тактичний підхід. У нас так само є дві команди, терористи та армійці, іноді ізраїльтяни, а от підхід до режимів категорично інакший, ніж у контрі. Я б сказав, навіть більше схожий на Battlefield. Є пуш, де треба прориватися, є просте захоплення територій, підрив складу, захоплення даних на кшталт як у Team Fortress, а також інші, де в основному обігрується контроль певних точок. Серед знайомого є лише супроводження віпа, але на моїй пам'яті не бачив жодного сервера із таким режимом. З цікавого, що ще можна грати у коопі проти ботів. Зброя теж купується, але на початку першого раунду дається фіксована кількість очок, і лише у другому її збільшують. Є й сервери, де умовні фінанси не обмежені. На перший погляд Insurgency мало нагадує відомий Counter-Strike, але саме за враженнями грається дуже схоже. Так само ціна помилки доволі висока, бо навіть якщо у режимі і є відродження, воно відбувається не швидко, а також вартує самих очок для команди. Самі рівні пропрацьовані у сторону укриттів, адже часто доводиться штурмувати позиції захисників. У тогочасних оглядах Часто порівнювали оцю напругу із Counter-Strike, коли треба йти вперед та шукати прогалини в обороні ворожої команди. Але завдяки значно глибшому звуковому дизайну та графічним цікавинкам Insurgency доставляє неперевершені враження. По суті, це все, що хотів сказати у цьому відео. Не мав на меті провести глибокий аналіз концептів чи огляду ігор. Відносно нещодавно вийшла Contra два, чи це просто оновлення, тому якось згадалося дитинство та названі тайтли. Як вже казав, мені особисто Counter-Strike не дуже подобається, хоча й набігав там багато годин. Я б навіть сказав, радше негативно ставлюся до цієї гри. Мені не цікаві спрощені концепти, ком'юніті, включно із самі розумієте ким, тому друга частина пройшла повз мене, якось абсолютно байдуже на неї. Але саме завдяки оригінальній контрі з'явилися деякі цікаві аналоги, які свого часу доставляли мені неабияке задоволення. За це і подякую.